Олександр Усик вважає, що відомі українці мають мовити для всього світу. Василь Ломаченко повернеться до лав ЗСУ та Дерек Чісора, який готовий перемагати Тайсона Ф'юрі. Найцікавіші новини зі світу боксу у нас на каналі Тайк Майсон. Ставте вподобайку і come on. Дерек Чісора в поті чола готується до бою із Тайсоном Ф'юрі. А ще Дерек повірив у себе. На цей раз я можу його перемогти. Коли він працював із Пітером Ф'юрі, то був дуже хитрим боксером, бо Пітер дуже хитрий тренер. Йому подобається дивувати бійців. Але зараз Тайсон, як і раніше, працює з цим американським тренером Шугар Хілом Стюардом. Ф'юрі дуже великий і сильний, його вчать використовувати габарити та міць іти вперед. Тож це буде цікаво, але хто знає, як усе складеться. Як на мене, зараз головне те, що я вспарингую в залі і з ортодоксами, і з шульгами. Ти ніколи не знаєш, в якій стійці битиметься Ф'юрі. Складність полягає в тому, що більше немає таких супертяжів, як Тайсон. Є хлопці більші, але вони не рухаються так, як він. Моя думка, класно, звісно, що Дерек у себе вірить, проте в такому бою навіть віра всього всесвіту може йому не допомогти. Навіть коли містер Війна був у кращій формі, Тайсон його розбирав. А тут шансів мало. За прикладом третього бою Ф'юрі Вайлдер, Чісорі точно варто покладатися на перші раунди, тобто десь пробувати зачепити Тайсона потужним боковим. Імовірність, що це вдасться, звісно ж, низька, але іншого розкладу для Дерека тут я просто не бачу. Якщо Чісорі не вдасться нічого вдіяти за перші 5 раундів, то далі гайки. На дистанції Тайсон буде планомірно розбивати противника, який іще в бою з Пулєвим показав, що адекватно дожити 12 раундів йому вже не під силу. Колишнього боксера можуть довічно засудити через торгівлю наркотиками. Мова про чорногорського бійця Горана Гогіча. Як боксер особливо видатним він не був. Виступав у хевівейті і практично всю кар'єру провів у Німеччині, адже саме місцева компанія представляла його інтереси. Закінчив безславно у 12-му році, але потім, як то кажуть, Остапа понесло. Чорногорці заарештували минулого тижня в міжнародному аеропорту Майамі при спробі сісти на літак в Цюріх, і його звинувачують у масовому обігу наркотиків, а саме в торгівлі кокаїном на суму понад мільярд баксів. Подейкують, що Гогіч був відповідальним, так би мовити, за логістику поставок кокаїну на борту вантажних суден, що прямують з Південної Америки в Європу і проходять через порти США. Влада США в 19-му році перехопила три такі партії у Філадельфії, Нью-Йорку та Нью-Джерсі. Тільки на кораблі, перехопленому поліцією Філадельфії, товар було оцінено більш ніж у мільярд доларів.
Скільки?
Ага, мільярд баксів. Звісно, що це лише оборот, а не всі його кошти, але збагатитися теж на цьому можна серйозно. За боксерську кар'єру Гогіч таких грошей і близько не мав. Але тепер схоже, що вже ніколи не побачить. Йому світить від 10 років до довічного ув'язнення. Проте одне виправдання в Гогіча все ж може бути. Це якщо він просто хотів спрямувати виручені кошти на потреби ЗСУ. В цьому, до речі, можете допомогти і ви. Особливо, якщо любите футбол.
Адже мої друзі з трибуни просто зараз збирають кошти на підтримку одного з підрозділів, виставивши на аукціон футболки півзахисника молодіжної команди Артема Бондаренка з автографами футболістів збірної України Ю-21. Це крута нагода і допомогти героям, і отримати дійсно цінний приз. Кому цікаво, залітайте за лінком у закріпленому коментарі. Що по Ломаченку? Відповідь на це питання дав Олександр Усик під час вечору боксу у США. У Ломаченка аналогічна ситуація, у мене така ж була. Він зараз повернеться додому, назад повернеться на службу. Я знаю, як нелегко було ухвалити рішення, тим більше, що він офіційно військовослужбовець. У деяких містах та регіонах України, де йдуть бойові дії, люди дуже погано живуть. Війна вбиває. Щодня щось прилітає до України, до мирних людей. Не до військових баз, а туди. Але український народ не боїться нікого і нічого. Це ще й мотивує всіх наших людей. Також прилетіла цікава звістка до Василя по лінію WBO, адже в них відбувся щорічний з'їзд, у ході котрого визначилися офіційні претенденти на чемпіонів. У легкій вазі таким призначили саме Ломаченка. Це ще не 100% гарантія того, що Хайтек вийде в наступному бою на Девіна Хейні, адже WBO може не наполягати на проведенні такого бою тут і зараз. Проте це ще один крок до того, аби бій Хейні Ломаченко все ж відбувся. Олександр Усик був у Лісабоні. Саме там він відвідав щорічний веб-саміт, подію, що збирає представників технологічної індустрії. Здавалося би, до чого тут боксер, але про це згодом. Поки що давайте послухаємо частинку спічу Олександра.
З 10 числа минулого місяця кожен день прилітає в міста України шахіди, якісь бомби, камікадзе і все таке. І в нас нема світла в країні, дуже багато світла нема. Тобто агресор просто знущається з людей. Нема світла, нема води, там нічого не можеш не підігріти, не помитися. Але український народ – це і є світло, яке світить на весь світ.
Погодьтеся, промова варта уваги. Саме такі меседжі хочеться, аби українці несли на світовій арені. Опісля Сан Санич ще й навідався на прес-конференцію, де пояснив, для чого він на технологічному форумі.
Заході чудовому. Дякую, що запросили. Будуть питати, коротко чи... Будуть питати, чому спортсмен на цьому форумі. Я скажу коротко, тому що ми українці, яких чують і які можуть сказати, повинні говорити те, що в нас відбувається зараз в країні війна, агресор на нас напав, і ми дуже сміливо, наш народ дуже сміливо захищається і наступає.
Ого, це ж треба! Українські спортсмени із великою аудиторією, яких іще й чують по світу, можуть нагадувати про те, що в нас іде війна, та Україні потрібна світова підтримка. А що, так усім можна робити?
Я вот это подумал про себя.
Тайсон Ф'юрі ж у ході підготовки дав інтерв'ю журналісту, через що сильно пошкодував. Там таке неслося. Якщо ви ще не бачили, гляньте в попередньому ролику на каналі. Побачимось!